Включаю. Угу. Значить, у нас буде лабіринтик. І там будуть різні завданнячка на канзі. І прочитати, і перекласти, і вибрати, де правильно записаний іерогліф. Ось ви вибираєте дверки. Так, зараз прогрузиться скін. О, є. <laughs> Ви маєте вибрати дверки, де правильна відповідь. Так, музика як? Не занадто голосно?
Ні, супер.
Е, так, навіть нормально. Так.
Ага, окей. Так, ну що, Міляса, будемо зараз з вами починати. Зараз прогружається все. Угу. Ну що, і перше завданнячко. Першеньке завданнячко буде Влади. Владо, бачив завдання?
Угу.
Так, і зараз показую всі варіанти, які в нас є. Значить, перший варіант, другий варіант і третій варіант.
Угу. Блін, я забула, що там буде перший канджі. Ні, ну, ну, на, ну, а, ну має, має, тоді е, на, ма, ну, має друге тоді.
Все добре, все добре. Ой, зараз я ось так показую.
Ну, тоді оця серединка.
Ага, проходимо. Ну, якщо стріли не летять, значить все добре. <laughs> Правильний варіант.
Ура, перемога буде.
Так, бонусні сундучки, наступний етап. Каріна, вибирай.
Так, так. Е, е, тан, тан, о, танджоубі. Так, зараз та, танджоубі, танч. Боже, а в чому різниця? <laughs> А, та, танджі, джо, джоубі, з- е, зліва правильно.
Ага, і ви отримуєте борщик. <laughs>
Є, ура!
Так, їдемо далі. Так, далі Влада. Теж на читання.
Е, Хіторі.
Ага, заходимо. Є, так, вам теж бонусний сундучок. На всякий випадок. <laughs> Йдемо далі. Так, Каріна.
Е, так, кон, конщу, сенщу. А, конщу зліва.
Ага, заходимо.
Довгий-довгий коридор. Підйом наверх. Сюди заходити чи ні?
Да. По- Повсюду заходить.
Заходимо. <laughs>
Окей.
Ой, я подумала, що це ми взорвали.
Все безпечно, все нормально. Вам ще їжа. <laughs> Так, йдемо далі. Опа, піднялися. Ага. Так, зупинилися на Каріні, правильно?
Угу.
Угу, Влада.
Ой, я, я, <laughs> я не пам'ятаю, до речі.
<laughs> По пам'яті, по пам'яті намагайся.
Ну, с- ну, ну, с- ну, наче там такі самі, як оце у Ге- у Генки. А, ну, Генки, Денки. Ну, наче друге.
Так, заходимо з вами. І це в нас генкі було.
Ну, правильно?
<laughs> Зараз, секундочку, я пишу вам в чатик. Генкі і тенкі. Нічого страшного, все добре, ми зараз з вами тут пройдемо.
А, блін, поплутала.
Зараз це в нас генкі написала, а це тенкі.
Угу. А,
І зразу скажіть мені, генкі і тенкі, це що означає?
ну, е, Генки це, ну, як, типу, з- з- ну, такий хо- хороший, здоровий, все добре.
Ага.
Денки погода.
Прекрасно. А ще ми з вами знаємо, що? Денкі.
А, це електри... електрика, ну, як electricity.
Да, да, схожі.
<chuckles>
Так, все, я вам відправила в чатик. Ну що, давайте з вами спробуємо обережненько пройти. Це ще така найм'якіша ловушечка. Ой, кактус. Ну, це добре. <laughs> Хай буде. Ховаємо його. Йдемо далі. Апа. Так, вийшли з вами. Перейшли до наступних кімнаток і Каріна. Риба. Зліва чи справа?
О, риба. А, риба сакана зліва.
Заходимо. Ну що, дівчата, це перемога. Вітальний тортик. Так, ще не голодні. <laughs> Омедито! Прийшли. Так, заходимо в кімнатку вже з привітаннячком. Так, але тут у нас дощик, тому можемо сховатися трошки. Дуже добренько. Дуже добренько. Ну що, як вам?
Ні, мені сподобалось, то прям, прям мало, прям хочеться ще.
<laughs> А ми зараз
Хай.
Прям аж вчитись хочеться.
спробуємо. <laughs> Супер. Ми зараз з вами спробуємо з іншого, з інших дверей зайти.
Угу.
Зараз я переключу на творчий. Так, єдине що, це ж мені Minecraft треба буде. А давайте ну, з вами спробуємо. Так, бо зараз, якщо я почну переключатися між режимами, це буде недобре. Тому, а воно вже почало. Воно вже почало глючити. Окей, давайте. Так.
На творчі перевели. Ух, яка тут у нас молнія. Так, а тепер я зараз перезагружу. Дівчата, зараз перезайду. Ви поки що з зумчика не виходьте. Бо мені треба, схоже, що... Хоча давайте, знаєте що, спробуємо просто планшет. Так. Якщо запрацює, це буде дуже класно. Угу. Який нам зробили нік маднявий? Не нік, це скін. Так, зараз спробуємо, якщо воно гарно працює, то буде добре. Ось ця причина, чого його на комп'ютер треба. Бо зараз схоже, що з'явиться мишка. Я дуже сподіваюся, що ні, але <laughs> скоріше всього. Треба щоразу е, між переключенням режимів постійно. Да, мишка є, але хоча б добігти до, до початку ми з вами зможемо. Потім я проведу ще тут вам хід, щоб можна було у виживанні просто бігти на початок. <laughs>
Йощ.
Ага. Так, бачите, скільки тут всього?
Ого. Лагає.
Да, так. Варіацій багато. Так, давайте но, е, ці речі поки що з вами ховати не будемо. Єдине скло з вами <laughs> заховаємо. Так, і зараз я перезагружу. Так, ми почнемо з вами з цього варіанту. Дивіться, якби ми обрали мейна, <laughs> як вони існують. Так, ну, по-перше, тут по магмі треба було б пройтись. Ви цей варіант не обирали, тому ми з вами зараз у творчому проходимо. Опа, пройшли. І ось звідси ми зараз з вами будемо проходити. Так, а я зараз перезагружу. Поки я буду це перезагружати, щоб ви не сумували, так, ну, по-перше, зараз я в Zoom теж назначу когось головним, щоб у нас запис з вами зберігався. Так, і я вам напишу декілька слів, які я хочу, щоб ви записали зараз в зошиток пам'яті. Добренько?
Хай.
Угу.
Ой, там нап- написала перезайти, тому вот.
А, о, добре, добре.
Да, вон посилання нове скинули. Все добре.
Ага.